Присяжний перекладач – це перекладач, який сертифікований Міністерством юстиції, тобто він склав відповідний іспит і знаходиться у списку від Міністерства юстиції. Відповідно, шукати його треба на сайті цього міністерства. У списку зазначено дані перекладача, де його знайти і з якої на яку мову він перекладає. Для громадян України важливо розуміти, що в українській системі не існує чогось такого, як присяжний переклад. В Україні існує нотаріально завірений переклад, але це не те ж саме, оскільки перекладач має право засвідчити документ, цей документ буде дійсний. В випадку з нотаріусом і перекладачем нотаріус тільки завіряє, що цей перекладач переклав цей документ. Тому, наприклад, польськими органами влади переклад нотаріальний може, український нотаріальний може бути не прийнятий. Але все залежить від ситуації, тому спочатку потрібно дізнатися, який тип перекладу приймається. Так як нотаріально завірений переклад можна, можуть не прийняти в польських установах, необхідно звертатися тут, на території Польщі, до присяжного перекладача або ж на території України консульство польське, де теж можна отримати таку послугу. Зазвичай такі присяжні, присяжні переклади потрібно для різного типу легалізаційних процедур. Наприклад, якщо потрібно перекласти документи, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження і інші документи. Інколи для працевлаштування, проте не завжди. Наприклад, в деяких випадках вимагається переклад трудової книжки, хоча, наприклад, це не завжди потрібне. Завжди треба перевіряти, краще запитати, чи потрібен насправді присяжний переклад, оскільки він коштує, а в деяких ситуаціях, навіть, я б сказала, в багатьох випадках він не потрібний.